Друзі, вітаю на каналі Сільське життя. Приїхали в Старокозаче відправити посилочки дівчатам, а також заїдемо в магазин Кнопка, візьмемо те, що нам треба. Там набагато дешевше. Це була тільки що повітряна тривога і пошта закрита була. Зараз відбій, вже біжу до нової пошти. Взяла медикаментів, встигла. І вже те, що візьмемо в магазині, я розпаковку зроблю вдома. Друзі, розпаковка. Покажу, що взяла в магазині. Ось чек маю майже на шістсот гривень. Взяла те, що у нас закінчилося, і те, що потрібно буде. Взяла яблучко Колі, бо вона трошки захворіла. Значить, яблучка, зараз я вам скажу по чому. Яблука по двадцять сім п'ятдесят. Туалетний папір взяли. Отаких два обухів. І отакий один фламінго. Якщо цікавить папір, ось ціна на папір. Обухів двадцять один. Брала ще оцет, бо у нас закінчився. Значить, оцей оцет – це такий розчин оцтової кислоти. А це оцет спиртовий десять відсотків. Той дев'ять, той десять. Це мені на випічку буде. Я печу часто Наполеон тортик. А оце буде на закатки. десятипроцентний спиртовий коштує тридцять п'ять п'ятдесят, а оцей двадцять три сорок. Так, далі взяла фері, це теж потрібно. Фері з яблуком.
п'ятдесят дев'ять дев'яносто. В магазині сімдесят сім. Отакий фері у нас. Так, брала ще гречку із крупів і ячмінну крупу. Ціна. Ячмінна шістнадцять дев'яносто, гречка двадцять сім дев'яносто. Взяла цукор і сіль. Ось такий цукор із цукрових буряків. Дві пачечки взяла. Цукор коштує тридцять шість сімдесят цукор. Взяла бурячок, хочу варити борщ, а цей буряк такий дуже колір має хороший. Буряк має ціну п'ятнадцять дев'яносто. І взяла солі. Ось сіль. вісімнадцять сорок коштує сіль. І ще отаку олію стожарі взяла двісті двадцять одна гривня. Тут е, виходить три літри. Зараз. Навіть немає три літри, два сімсот шістдесят. Ось така покупочка, наче нічого й нема. І майже шістсот гривень. Якщо вам була корисна ця розпаковка і цікаві ціни, пишіть, буду вдячна за коментарі. А зараз іду готувати борщика.